Стало відомо те, що повідомляють у виданні Євроньюз, що в Румунії евакуювали ціле село через нічну атаку Російської Федерації по Ізмаїлу. В ніч на сімнадцяте листопада атака Р Ф дронами по Одеській області призвела до серйозного інциденту біля кордонів Румунії. Через ризик вибуху в селищі Плаур повіту Тулча розпочато евакуацію місцевих жителів. Ну і за даними румунської влади, п'ятнадцять людей вже евакуйовано до населеного пункту Четалкіой. На місці працюють відповідні чиновники, рятувальні служби, ну, як ми розуміємо, відповідні загалом структури. Пане Дмитре, як ви оцінюєте загалом ось цей інцидент і чи може цей інцидент бути підставою, до прикладу, до більш жорсткіших реакцій з боку НАТО, враховуючи дійсно пряму загрозу території країни-члена Альянсу?
Я не думаю, на жаль, що буде більш жорстка реакція країн Північно-Атлантичного альянсу, тому що ми зрозуміли, в принципі, із попередніх порушень повітряного простору, із зальотів квадрокоптерів над летовищами європейських, особливо скандинавських країн, що альянс буде максимально довго не помічати російські провокації, тому що є реальний страх прямого боєзіткнення з Російською Федерацією. Тому я не думаю, що буде якась реакція НАТО, окрім, звісно, засудження і стурбованості, але ситуація цей раз дуже серйозна. Зокрема, було пошкоджено турецьке судно, яке перевозило чотири тисячі тонн скрапленого газу, звідти евакуйовано екіпаж без втрат, але все одно залишається ймовірність вибуху. І наслідки цього вибуху будуть також відчутні і в Румунії, якщо, не дай Боже, це станеться. Через це, власне, і проводиться евакуація. Тому максимум, на що ми можемо розраховувати, це на більш жорстку реакцію Анкари, яка в свій час збила російський літак над своєю територією. Ну і, відповідно, це стало черговим свідченням терористичного акту Російської Федерації. Повіт Тульча і глобально ця територія, туди не раз залітали як шахеди, туди залітали ракети, там неодноразово включалася система Романія Алерт, тобто і сигнали протиповітряної оборони. Ну, але ми бачимо, що реакція, м'яко кажучи, дуже і дуже млява, не говорячи про те, що румунські сили протиповітряної оборони не застосовуються, хоча ще влітку цього року вони отримали таке законодавче право збивати російські повітряні цілі. Тому ситуація лишається напружена. Росії зараз критично важливо по максимуму спалити своїх людських ресурсів. Ну, по-перше, їм немає чим платити в основній своїй масі, тому що санкції плюс наші удари по нафтогазовому секторі дещо обміліли місцеві бюджети, які мають робити виплати як контрактникам, так в тому числі і вже мобілізованим росіянам. Ну і вони зібрали зараз десь приблизно таку ж кількість, яку втратили, і вже списали цих росіян, бо вони не хочуть, щоб вони поверталися до Росії, несучи за собою весь той тягар, який Росія вже бачила після другої чеченської кампанії, ну і перед тим ще після війни в Афганістані. Тому терор, на жаль, впродовж зимового періоду він точно буде продовжуватися, і в першу чергу росіяни націлені саме на цивільну критичну інфраструктуру.
Терористи Російської Федерації випустили десятки Б П Л А, що вдарили двома ракетами, трьома кабами і трьома фабами по Харківщині лише за добу.
Постраждав Харків і ще десять населених пунктів. Там пошкоджені, зокрема, житлові багатоповерхівки та приватні будинки. У Лозівському районі пошкоджена залізнична інфраструктура, а Ізюмському – електромережі. У Балаклії, по якій вгатили «Іскандером», кількість поранених збільшилася. На жаль, троє людей загинуло, а в прокуратурі показали відео наслідків ударів по місту із коптера. Загалом бачимо, що Російська Федерація цього ранку також продемонструвала свій акт тероризму проти мирних жителів Балаклії, проти загалом харків'ян, тому що була під атакою і Харківщина, включно була під атакою і Одещина, і Чернігівщина, і Сумщина, і ворог котра цілився в об'єкти енергетики на території України, і ми вам про це вже повідомляли. Голова Центру радіотехнологій «Флеш» дописав, що у прифронтових районах все частіше помічають новий тип шахеда, який далі ви також можете побачити на своїх екранах, тому рекомендую вам запам'ятати даний шахед. Б П Л А сто один ще не повністю вивчений, але вже відомо, що він має бойову частину вісім-дев'ять кілограм і може летіти декілька сотень кілометрів. Дрон виготовлений в Ірані у дві тисячі двадцять четвертому році. Є ймовірність, що росіяни налагодять його виробництво у себе. Ну і фактично це спроба закрити потребу ворога в масових Б П Л А для ударів середньої дальності, повідомляє Флеш. Окрім того, Флеш розповів і про реальність прифронтових районів. Противник виносить всі об'єкти, дописав Флеш. За словами фахівця, найбільшу загрозу для прифронтових районів становлять оптоволоконні дрони. За десять-дванадцять кілометрів від лінії фронту росіяни знищують всю інфраструктуру. Ворог завдає ударів авіаційними бомбами та еф пі ві-дронами. Про це розповів фахівець із військових радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов у своєму телеграм-каналі. Він поділився, що йому довелося зняти все своє обладнання із зони між населеними пунктами Покровська і Залізничне Синельниківського району Дніпропетровської області. Коли до лінії фронту залишається десять-дванадцять кілометрів, противник починає виносити всі об'єкти. Електрики вже давно немає в більшості місць. Оператори мобільного зв'язку теж відключаються. Інфраструктура знищується кабами та еф пі ві-дронами. Переміщатися десь дуже страшно, десь ще нормально. За кабами дивлюся по віражу, хоча користі мало, залишається пару хвилин кудись пірнути із відкритої місцевості. Дрони дивишся за детекторами еф пі ві молнії там само, написав Флеш. За словами фахівця, найбільшу загрозу в зоні цієї становлять оптоволоконні дрони. Він підкреслив, що такі Б П Л А важко помітити, але росіяни активно використовують їх. Часто на об'єкті стоїть навіть генератор і паливо операторів мобільного зв'язку. Окрім того, бере, запускає чергу й охочих немає, додав Флеш. Тому бачимо, що дійсно є загроза як для прифронтових, так і фронтових районів, про що також будемо далі говорити. І от аналітики Американського інституту вивчення війни дописали не дуже втішну інформацію з приводу ситуації, яка відбувається на Гуляйпільському напрямку. Вони дописали, що окупанти залишилися, окупантам, точніше, залишилося чотири кілометри до Гуляйполя, повідомляють в І С В.
Армія Р Ф намагається оточити Гуляйполе із північного сходу, одночасно посилюючи натиск зі східного флангу. Російські підрозділи рухаються в напрямку Гуляйполя та важливої траси Т нуль чотири нуль один Покровськ-Гуляйполе, яка забезпечує один із головних логістичних маршрутів для українських сил. ІСВ вказує, що російські війська підійшли орієнтовно на вісім кілометрів до Гуляйполя із північного сходу та на чотири кілометри зі східного напрямку. Ну і допоки дійсно наша увага була активно прикута до Покровсько-Мирноградської агломерації, ворог також активно діє а, на даному відтинку фронту, на запорізькому напрямку, і тому там також вони наступають на Сили оборони України.